Ця історія схожа на боксерський поєдинок з викидами, блокуваннями, контрударами, хльосткими джебами та нищівними аперкотами. Але як і в класичному поєдинку, на перший погляд може здаватися, що тут відбувається щось незрозуміле. Але варто розглянути кадр уважніше, як усе ясно. Мене звати Сергій Шевчук, той самий злий журналіст. А це відео не лише про ситуацію в українському боксі, а й про здатність розплутувати фейки. А така здатність дуже буде в нагоді в наш непростий час. Отож, стежте за руками. 22 січня 2024 року бачу сповіщення у Телеграм. Канал Моні Маймана. Унікальна особистість. Відомий ветеран війни. Зараз перебуває в Європі чи десь на піщаних пляжах посеред океану. Моня публікує пост. Звичайний лінк на новину. Переходимо за посиланням. О 17:48 сайт Comments.ua видає текст з новиною про те, що відомого боксера Аркадія Карцана, до речі, чемпіона України, дискваліфікували зі змагань в Угорщині за нібито вживання наркотиків. Взагалі я здивувався повідомленню. Карцан впевнено йде до Олімпіади. І раптово, загалом так, на цьому моменті вже закралися підозри. Видання відштовхується від слів джерела, яке підтверджує, що нібито Карцан був декілька днів в неадекваті через наркотики. І підтверджує це все за допомогою відео із інсти спортсмена, яке той вночі записував.
У меня есть высшее образование, и я чемпион в своей стране.
Чи можна сказати, що Карцан вживав наркотики? Абсолютно ні. У нього могла бути мігрень, температура, будь-що. Офіційна причина, через яку спортсмен не виступав, це проблеми зі здоров'ям. І ні про яку дискваліфікацію мови навіть не йшло. До речі, через хворобу раніше на змагання не потрапило ще двоє спортсменів. Проте українське ЗМІ роздмухує скандал та хоче замазати нашого спортсмена в досить брудній історії. Давайте розбиратись. Новина підписана якимось Славою Котом, тобто автор або фейк, або маловідомий журналіст. Але новина дуже схожа на вкид. Саме тому, що дуже швидко розійшлася по сітці. Дивіться. Ось її буквально через півгодини дає сайт колись авторитетної, а нині дуже бідної газети «Факти». Тобто, тут можна припустити, що хтось заздалегідь приготовив текст і вирішив одночасно його розповсюдити. Завжди на таке звертайте увагу. А ще через 1,5 години безпідставний бруд на нашого чемпіона ллє шановне видання «Фокус», яке зараз також переживає не найкращі часи, вже із посиланням на факти.
Тінь журналу «Коментарі», тінь журналу «Фокус», тінь газети «Факти». Ну просто якийсь клуб колишніх дружин, чесне слово. Погодьтесь, цікава історія. Чим же так не сподобався наш боксер? Щоб зрозуміти, що справа зовсім не в боксері, достатньо прочитати лише до четвертого абзацу. Там йдеться про те, що президент Української федерації боксу Кирило Шевченко ситуацію зовсім не прокоментував. Йдеться таке. Нагадуємо, що в січні 2023 року повідомлялось, що Кирило Шевченко виїхав з України до Чорногорії через зв'язки з російським наркокартелем «Хімпром». ЗМІ пов'язують Шевченка з кримінальними колами Києва, що у 90-х кришували вуличну торгівлю, мають зв'язки з кадирівцями. Тепер зрозуміло? Тобто коментарі публікують вкид, підписаний фейковим автором з посиланням на джерело. А про вживання наркотиків йдеться не прямо, а, мовляв, нібито вживав, щоб спортсмен не засудив видання. Вкид підхоплює ще одне видання, чиє фінансове становище вже давно дозволяє не перебирати замовленнями, а потім і третє. Десь посередині дня Моня Майман підхоплює це посилання собі в телеграм-канал. І якщо не вчитуватись, адже в телеграмі ми читаємо дуже часто тільки заголовки, може здатися, що український спортсмен наркоман, а глава Федерації боксу його покриває. На цьому ми могли б закінчити це відео, в якому ми навчились розбиратися хоча б і в грубих, але дієвих фейках. Чому дієвих? А тому що після цих публікацій я зайшов на сторінку Карцана і подивився, що люди пишуть йому в коментарях, що він ганьбить країну. Уявіть, ви чемпіон країни, захворіли, а про вас в медіа вже пишуть ось такий бруд. А ваші шанувальники та фанати кричать про зраду країни. Ворогу не забажаєш. Але давайте продовжимо, адже справа неабияка. Хтось платить гроші для замазування українського чемпіона-боксера брудом не просто так, а для того, щоб вдарити по голові Федерації боксу. Ба більше, після цієї хвилі з'явилося і звернення самого Шевченка про те, що він залишає пост голови федерації.
Я і тільки я особисто прийняв рішення з повною відповідальністю за свої слова піти з посади президента Федерації боксу України.
Я вирішив це так просто не залишати. Давайте, раз уж у нас вийшло таке собі розслідування, спробуємо поміркувати. Пограємо в Шерлоків Холмсів, адже він теж був боксером.
Merry month of May from my home I started, left the girls at you, nearly broken hearted, salute the father dear, kiss me darling mother, drank a pint of beer.
Щоб розібратись, хто намагається насолити Шевченку, Ми маємо зрозуміти, хто його попередник чи головний конкурент. А нам у цьому допоможе все та ж сітка медіа. Ми просто шукаємо у телеграм-каналі Моні Маймана всі пости зі словом «бокс». Це не складно, їх всього 9. Цікавість цих постів у тому, що Моня у своїх образах не є послідовним. До травня 23-го року у постах, пов'язаних з боксом, Майман виділяє Шевченка на тлі попередника Продівуса. Далі настає затишшя на довгих 7 місяців. І раптово 13 січня Моня навпаки лає Шевченка у своїх постах. Перший пост Моні проти Шевченка стосується того, що депутат Максим Пашковський підтримав висновки інституту, де йдеться про те, що статут Федерації боксу 2022 року є нелегітимним. Тобто Моня розпочав свою кампанію з розгону саме з цієї теми. Тут у мене закрались перші сумніви. Впевнений, мало хто з вас знає про біографію депутата «Слуги народу» Максима Пашковського. Я ж вінницьких депутатів добре знаю. І мені здалося, що інтерес саме цього депутата до теми боксу може бути зв'язаний із людиною, яку ЗМІ пов'язують із Володимиром Продівусом. Тобто маємо версію. Інформаційна кампанія відбувалась для того, щоб переглянути результати голосування, за результатами яких було усунуто Продівуса, а Шевченко став новим головою федерації. І потік бруду, який ллється на українського чемпіона Карцана, потрібен лише для того, щоб цими краплями бруду забризгати самого Шевченка. Що дасть перегляд голосування 2022 року? Очевидно, якщо це станеться, то Продівус повернеться на посаду голови Федерації боксу. Тож кому вигідні ці вкиди, думаю, ви здогадалися. На цьому, в принципі, можна було б закінчувати. Але які ж ми Шерлоки Холмси, якщо не доберемось до самого професора Моріарті? Чим більше я читав про Продівуса, тим більше в мене волосся на голові ставало дибки. Продівус народився у Казахстані, але зростав у Вінниці. В юності займався боксом і був досить успішним боксером, навіть чемпіоном УРСР. Але успіх до нього почав приходити лише до заходу радянської епохи. В 1989 році він сів у в'язницю, відбув 3 роки. І в 1992 році у нього почалась кар'єра чи то бізнесмена, чи то кримінального авторитета. У будь-якому разі, один з цих двох тернистих шляхів довів його до того, що у 2008 році він очолив Федерацію боксу України. А у 2012 році став народним депутатом від партії регіонів. Далі Продівус став пропускати удари у своєму життєвому поєдинку. Спершу він проголосував за драконівські закони 16 січня 2014 року. Це коли Янукович ще хотів силою взяти Майдан. А вийшов із партії лише 21 лютого, на третій день після розстрілів у Києві.
Коли вже було зрозуміло, що жити по-старому не вийде.
Когда кто-то говорит о том, что кому-то где-то угрожал, пускай мне он лично скажет в лицо.
10 років тому Продівус уникнув як суспільного осуду, так і сміттєвої люстрації. Він продовжив займатися справами, і ніхто його навіть не помічав. Він продовжував вести справи, очолювати федерацію. Його ніхто не змістив, до нього не було нікому діла. А може, Продівус змінив свої погляди? Та ні. Він начебто на зло всім нам вирішив піти ще далі у своїх життєвих поглядах. Із посади голови Федерації боксу, вдумайтесь, його змістили лише за місяць до повномасштабного вторгнення Росії. Але коли я дізнався, на тлі чого його усунули, тоді всі обговорювали можливість війни. І зрозуміло, чому було не до цього. Але тільки гляньте, що Продівус заявляє 21 січня 2022 року.
Единые славяне, единый народ, братья.
Да, единые братья.
Так, друзі, його усунули від посади тільки після того, як Путін вже зібрав біля наших кордонів 100-тисячне військо. <laughs> До речі, кумедний момент. Ось цей слов'янин, з яким Продівус обіймається на фото, це Умар Алі Лутфулоєв Назарович. Він таджик. Хоча зараз має прізвище... Ні, це не жарт. Зараз у нього прізвище Кремльов. Чому Кремльов? Та тому що вся його інста в обнімашках з Путіним. Що це взагалі за дичина? Якщо починати розбиратися у відносинах між Продівусом і Умар Алі Кремльовим, відкривається щось дивовижно люте. Через 3 місяці після повномасштабного вторгнення, коли наші люди в Маріуполі, в Сєвєродонецьку, в Лисичанську і в Рубіжному страждали від обстрілів росіян, коли весь світ говорив про Бучу та Ірпінь, Продівус отримував нагороди з рук друга Путіна. Тут без коментарів. До слова, за підтримку Кремльов відплатив Продівусу не лише нагородами, але й зробив своїм заступником. Тобто зараз федерацію очолює росіянин, а заступник – його найкращий друг, колишній регіонал і друг усіх слов'ян Продівус. Давайте розберемо ще один важливий момент. Звинувачення у бік нинішнього голови федерації Шевченка. Звідки взялися згадки про кадирівців? Ліземо в Google і знаходимо все той же бідний сайт «Коментарі». Читаємо статтю та розуміємо суть претензії. Перед вторгненням Шевченко запрошував до України чеченських спортсменів. Очевидно, що всіх цих людей перевіряє Держприкордонна служба. Внаслідок цього правоохоронці визначили, що під виглядом спортсменів росіяни хотіли впровадити в Україну диверсантів. Що тут сказати?
Честь та хвала спецслужбам. Чи будемо дорікати Шевченка за те, що він не з'їздив попередньо у Чечню та не перевірив, чи ФСБ вербувало спортсменів, які їдуть до України? Мабуть, він не мав такої можливості. Та звідки взялась версія, що Шевченко взагалі причетний, а її приплів той самий Моня Майман, який, до речі, їх і супроводжував. Схоже, настав час висновків. З одного боку, цей приклад показав нам, як працюють вкиди, їхні механізми і те, що кар'єра українського боксера може бути зап'ятнана брудом лише для того, щоб вдарити по главі Федерації боксу. Ми бачимо, що достатньо 3 публікацій у медіа, пару постів у Телеграмі і спортсмена, який потом і кров'ю здобуває перемогу, уже змішують з брудом. Звісно, постає питання, а куди дивиться СБУ? Але питання, куди дивимось всі ми? Але це ще не кінець, нам є чому дивуватись. Переходимо до найцікавішого. Я думаю, що на цьому моменті ви, як і я, впевнені, що Продівус більше ніколи не повернеться до федерації, що ця довга борода зашкварів просто не дозволить йому цього зробити. Поки моніторив новини за темою, натрапив на цікаве. Спортивне видання «Ікспорт» наводить цитату нинішнього голови Кирила Шевченка. Шевченко пише, що Негода вчинив напад на колишнього керівника. І зробив він це на замовлення Продівуса. На сайті Федерації боксу є більше інформації про цей конфлікт. Негода і Продівус проти Шевченка. Як це можливо? Невідомо. Але факт залишається фактом. У вересні Продівус зміг через господарський суд Києва домогтися свого повернення на пост голови Федерації боксу. Негода – це взагалі цікавий персонаж. Він запам'ятався свого часу організацією «Браття», яку свого часу накрила СБУ. Ще раз, суд Києва вважає, що усунутий перед війною, працювавши з Януковичем, а згодом співпрацювавши з росіянами, вінницький боксер-бізнесмен має займати пост голови федерації. Ви ж запитаєте, а чому Продівус досі не повернувся, якщо суд на його боці? А саме тому, що федерація зараз намагається оскаржити це рішення в апеляції. І ось тепер ми можемо повернутися до початкового питання. Для чого ЗМІ намагаються вдарити по голові федерації, набріхуючи на спортсмена саме зараз? Відповісти на це запитання нам допоможе розклад судових засідань. Справа у тому, що апеляцію федерація буде розглядати 15 лютого, вже зовсім скоро. Тож саме зараз ми спостерігаємо інформаційну кампанію, яка, на мою думку, готується саме під цей суд. Наче майстерний боксер, колишній голова федерації робить серію ударів заради одного головного удару. Чи вдасться Продівусу повернутися у крісло?
Я думаю, що пан Кремльов дуже хотів, аби легендарним українським боксом, славетним, який багатий на історію та на перемоги, керував хтось, хто зможе бути таким собі молодшим братом. Така ось історія. Розбираючи один маленький, але дуже вонючий фейк, ми вскрили історію, ціна якої – майбутнє українського боксу. Пам'ятаємо головне. Брудні удари в боксі можливі, лише якщо суддя їх не помічає. Будемо разом слідкувати за цією темою і вже 15 лютого отримуємо по ній відповіді.